Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Скажіть, хто з вас хоча б раз у житті стикався з ситуацією, коли не зрозуміло, що робити далі? Коли все навколо змінюється, а відчуття контролю над ситуацією просто випаровується. Знайома історія. Як говорить Баффет, Уоррен Баффет, ризик виникає тоді, коли ви не знаєте, що робите. Невизначеність – це постійний стан ринку, життя, економіки. Але якщо ви маєте чіткий план, то можете значно зменшити ризики та спрямувати своє майбутнє в потрібне русло. Сьогодні я розповім вам про те, чому планування – це найкращий спосіб приборкати хаос і як воно допомагає підприємцям приймати правильне рішення у найскладніші часи та бути успішними. Отже, світ бізнесу – це поле битви, де немає імпульсивних рішень. Ті, хто діє без чіткого плану, рано чи пізно зазнають невдачі. Я не вигадаю нічого нового, якщо скажу, що великі підприємці, інвестори, банкіри, бізнесмени досягали успіху лише завдяки плануванню. Наприклад, Джеф Безос. Джеф Безос вирішив не просто відкрити інтернет-магазин. Його бачення і планування було довгостроковим. Ще в 1994 році він визначив етапи розвитку компанії. Спочатку інвестувати всі прибутки в зростання, а не розподіляти між акціонерами. Розширятись поступово від книг до електроніки і потім вже до глобального маркетплейсу. Робити ставку на автоматизацію та технології. Цей план дозволив йому пережити бульбашку доткомів та кризу 2008 році і зробити Amazon найбільшим інтернет-магазином. Отже, якщо б в нього не було чіткого плану, він так би і залишився, як інші інтернет-магазини. І наступний приклад – це Ілон Маск. Багато хто з Багато хто вважає його великим мрійником, але насправді його компанія славиться тим, що він завжди планує і в нього завжди є чіткий план. Наприклад, Tesla. Спочатку випуск дорогого електроавтомобіля Tesla Roadster, щоб привернути увагу. Потім бізнес-седан Model S, щоб показати, що електромобілі можуть бути розкішними. І нарешті доступна ще модель Model 3, щоб охопити масовий ринок. І тільки потім масштабування виробництва до рівня глобального гіганту. Без чіткого плану він би не вижив, бо ця індустрія дуже капіталомістка і складна індустрія автомобільного бізнесу. Ще приклад – Стів Джобс. Коли Стів Джобс повернувся в Apple в 1997 році, компанія була на межі банкрутства. Що ж він зробив? Він розробив чітку стратегію, скоротив лінійку продуктів і зосередився на ключових напрямках. Запустив iMac, щоб врятувати компанію в короткостроковій перспективі. Розробив iPod, iTunes, iPhone, щоб забезпечити довгостроковий успіх. Якби він просто приймав хаотичне рішення, компанії Apple вже б не існувало. Отже, що ж ви можете зробити для того, щоб спланувати своє життя і бізнес? По-перше, це визначити кінцеву мету. Тобто те, що ви хочете досягти через 5, 10, навіть 20 років. Розбити її на етапи. Подумайте кроки, які приведуть вас до досягнення цієї цілі. Аналізуйте ринки, що може піти не так і як це визначити. Будьте гнучкими. Якщо план не працює, не треба його змінювати. Треба його змінювати, але не відмовлятися від своїх цілей. І не приймайте рішення на емоціях. Найгірше рішення завжди приймається під тиском моменту.
Світ непередбачуваний. Ринки змінюються, економіки падають, технології розвиваються, а ті, хто має чіткий план, завжди, завжди на крок попереду. Amazon, Tesla, Apple. Ці компанії стали гігантами не завдяки щасливому випадку, а чіткому баченню майбутнього та грамотному плануванню. Тож, замість щоб боятися невизначеності, використовуйте планування і створюйте своє майбутнє. А зараз ми будемо створювати своє майбутнє. Відкрити свої планувальники і подивитися список справ, ваших справ на сьогодні. Визначити 2-3, які ключових справи, які наближають вас до мети, і поставте найвищі пріоритети. Зосередьтесь цей день, зосередьте на цих справах. Подивіться на наступні справи, також розставте пріоритети напроти них. Визначте, скільки часу кожна справа у вас займе. І якщо ця справа займе <clears throat> не більше 3-5 хвилин, зробіть її зразу. Не засмічуйте свій графік, свій день такими невеличкими справами. Поставте час і також не забудьте запланувати відпочинок. Він додасть вам енергії на протязі всього дня і ефективності. Також заплануйте 3-4 години на обставини, які від вас не залежать, так називаємо форс-мажори. Далі простройте свій маршрут дня, щоб ви знали, в яку годину, що ви робите і де знаходитесь. І рухайтесь по цьому плану на протязі всього дня. Ввечері проаналізуйте свій день. Проаналізуйте, що ви зробили, як ви зробили, що можна покращити. І похваліть себе. Похваліть в тому, що ви молодець. І наступний день також починайте з планування. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам гарних планів, щоб ви були ефективними на протязі дня і з кожним днем наближались до своїх <clears throat> цілей. З вами була Галина Качинська. На все добре!